Проживання спадкодавця є тимчасово окупована територія, місцем відкриття спадщини є місце подання першої заяви, що свідчить про волевиявлення щодо спадкового майна спадкоємців, виконавців заповіту, осіб, заінтересованих в охороні спадкового майна, або вимоги кредиторів. Якщо місце проживання спадкодавця невідоме, а нерухоме майно або основна його частина, у разі відсутності нерухомого майна основна частина рухомого майна, знаходиться на відповідній території, місцем відкриття спадщини є місце подання першої заяви, що свідчить про волевиявлення щодо спадкового майна спадкоємців, виконавців заповіту, осіб, заінтересованих в охороні спадкового майна, або вимоги кредиторів. Спадкова справа підлягає реєстрації у спадковому реєстрі. Вчинення нотаріальних дій щодо спадкових справ, які були зареєстровані у спадковому реєстрі до початку тимчасової окупації, але не закінчені, здійснюється будь-яким нотаріусом на підконтрольній уряду України території за зверненням спадкоємця. Свідоцтво про право на спадщину видається нотаріусом за місцем відкриття спадщини, тобто тим нотаріусом, якому було подано заяву про прийняття спадщини. Потрібна правова консультація? Звертайтесь за безкоштовним номером 0800 213 103 або до юристів місцевих центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги, адреси яких шукайте на сайті системи. Завантажте застосунок «Безоплатна правова допомога», щоб швидко знайти адресу найближчого центру або номер його телефону. Цю публікацію розроблено за сприяння Норвезької ради у справах біженців за підтримки Гуманітарного фонду для України.
Шановні поціновувачі образотворчого мистецтва, було видано каталог робіт члена Національного союзу художників України Івана Коцофляка. В альбомі представлено 140 ілюстрацій творів художника, виконаних у різноманітних техніках. Каталог можна придбати у автора, а також в Ізмаїльській картинній галереї. Телефон для довідок 2 21 12.
В постійній експозиції.